Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Декілька днів тому розпочався Всесвітній тиждень імунізації. Він проводиться щороку, його основна мета – нагадати людям про те, наскільки важливими для нашого здоров'я є щеплення. Вони як невід'ємна складова запобігання тяжких захворювань, які можуть призвести до інвалідності чи навіть смерті. Сьогодні гостя нашої студії Альона Добролюбова, лікар-епідеміолог. Вітаю в студії.
Вітаю.
Розкажіть детальніше про те, чому варто робити щеплення.
Чому варто робити щеплення? Наш імунітет, він може бути штучним, або може бути нашим природнім імунітетом. Наш природній імунітет – це той імунітет, який формується, передається нам з мамою. Я просто не буду використовувати дуже медичні терміни для того, щоб населення розуміло, про що йдеться мова. От до природнього набутий імунітет – це той імунітет, коли ми перехворіємо, і наш імунітет готовий боротися з уже знайомим ворогом. Потім природній імунітет – той, який від мами нам передається. І штучний імунітет – це той, який ми самі формуємо завдяки медичним імунобіологічним препаратам. Чому варто щеплюватися? Тому що якщо на територію потрапляє інфекція, яка була або ліквідована, або якийсь тривалий час не реєструвалися випадки, для нашої імунної системи, так як показав ковід, так як показали інші інфекції, для нашої імунної системи це геть нова інфекція. Вона не знайома з цією інфекцією, не знайома з цим ворогом. І тоді організм, він більш бурхливо, більш виражено реагує на цю інфекцію, що спри-, що сприяє розвитку ускладнень, інвалідізації населення і таких навіть летальних випадків. Тому що робить імунізація? Імунізація успішна, якщо це дев'яносто п'ять відсотків. Тоді населення, прошарок населення імунізованого таки достатній і настільки великий, щоб інфекція не потрапила на територію. Тому ми, коли щеплюємося, перше, це ми запобігаємо потраплянню даної інфекції на територію. І я хочу навести такий приклад, що дивіться, якщо багаття лежить із сухими дровами, сухі дрова – це неімунізоване населення. Якщо іскра потрапляє, інфекція розгорається дуже швидко. Але якщо дрова будуть сирими, якщо дрова будуть непідготовленими, а в нашому разі навпаки підготовленими, то іскра ця потрапляє і вона тут же ж гасне, тому що немає відповіді. Отак і з інфекцією. Інфекція потрапляє на територію, але вона не, не отримує гідної відповіді, очікуваної для неї, і вона гасне. Тобто оці поодинокі випадки гаснуть. Але якщо навіть ем, завдяки невакцинованому населенню розгорається ця, цей спалах, то імунізоване населення, так, ці люди можуть захворіти, Але ускладнення від даного захворювання, їх набагато менше і вони набагато легше переносять це захворювання. Іноді, якщо гарна була імунна відповідь на цю інфекцію, то взагалі можуть не захворіти.
Від яких інфекційних хвороб, а разом з тим і їхніх наслідків захищає вакцинація?
Взагалі, від інфекційних захворювань. І інфекційні захворювання, єдина їх профілактика – це щеплення. І немає іншої такої дієвішої, дієвішого засобу, як вакцинація для профілактики. Тому для кожного інфекційного захворювання намагаються створити вакцину. І в нашому випадку, в нашій країні у нас є вакцина, це і від папіломавірусу, і від вітряної віспи, і від ротавірусу. І щеплення є обов'язкові, це такі як дифтерія, кашлюк, краснуха, паротит, гепатит, туберкульоз, правець, і багато гемофільна інфекція, пневмококова інфекція, тобто ковідна вакцина в нас є. Тому інфекцій, у нас вакцин дуже багато, які, як, за допомогою яких можна профілактувати захворювання інфекційні.
Який наказ регламентує проведення імунізації здорових дітей в Україні?
У нас є такий наказ, як номер п'ятсот дев'яносто п'ять, це МОЗовський наказ, згідно якого вказано повністю перелік обов'язкових щеплень, там наданий національний календар щеплень, де вказано, коли щеплювати, як щеплювати, від яких інфекцій, які є обов'язковими інфекціями, порядок проведення щеплень, зберігання вакцини, тобто повністю все, що стосується вакцинації, і для медичної служби це найосновніший документ, згідно якого зараз працюють з плануванням і виконанням щеплень для населення.
Про алгоритм проведення вакцинації в нашому місті, який він станом на зараз.
На сьогоднішній день як проводяться щеплення? Згідно медичної декларації, задеклароване населення, на нього проводиться планування. Планування на проведення щеплень і на доросле населення, і на дитяче населення, але різні види вакцини просто. Потім, коли підходить термін проведення щеплення, сімейний лікар телефонує, нагадує, викликає на це проведення щеплень, або якщо це доросле населення, наприклад, то при зверненні за медичною допомогою нагадують пацієнту, що ви давно не робили, наприклад, щеплення проти правцю, і зараз і дифтерії, і зараз є змога вам його провести. Проводиться огляд лікарем, чи здорова людина, і якщо немає протипоказів, а їх в дев'яносто дев'ять відсотків немає, проводять щеплення. Все.
Детальніше про протипокази, які вони існують.
Раніше було багато протипоказів, і зараз багато дискусій виникає на питання протипоказів, але я хочу сказати, що навіть для ВІЛ-інфікованих їм не протипоказано щеплюватися. Тобто єдиний протипоказ, який може бути для проведення щеплення, Це анафілактична реакція на один із компонентів вакцини. Тобто, якщо було зафіксовано даний факт у певної дитини, то їй саме цим щепленням не проводять вакцинацію, підбирають інший вид вакцини, тому що на один із компонентів виникає така вагома алергічна реакція, як анафілактичний шок. Це не в кої, не в коїм разі не протипоказ до інших проведень щеплень, це лише від даної вакцини, від даного виду вакцини. Все, більше немає протипоказ до проведення щеплень.
Якими є вимоги та правила щодо зберігання медичних імунобіологічних препаратів?
У нашій країні, в нашому місті в цілому, розроблена ціла система. В нас, в медичних працівників, це називається холодовий ланцюг. Дуже гарне забезпечення із рівня МОЗ і ВОЗ іде. І такого поняття, що немає холодильників, зараз немає. Тобто по первому, по первому запит заявці видається все необхідне обладнання. Це дуже кваліфіковані спеціалізовані камери, і морозильні, і холодильні, не побутові, а медичні. Який основний принцип? Основний принцип для збереження холодового ланцюга – це дотримання від моменту виходу з заводу цієї вакцини до моменту вколювання її в організм, дотримання холодового ланцюга від двох до восьми градусів Цельсія. І для цього видаються різні прилади, і видаються і термологери, і термоіндикатори клеються на самі, ем, самі вакцини, які вказують, що був порушений термін. Тобто е, ідентифікація дотримання холодового ланцюга йде на декількох рівнях. На самій вакцині, термологери супроводжують вакцину, це в кож... датчики, які фіксують температуру, яка є в камері або в сумці холодильнику протягом місяця. І це можна считати, перепровірити і, не, і безпосередньо в закладі охорони здоров'я.
Розкажіть детальніше про терміни проведення профілактичних щеплень дорослим та дітям.
У нас такі терміни йдуть, ну, ми щеплюємося протягом всього життя, але ми починаємо щеплюватися в перші дні народження. Перший день це у нас гепатит робиться дитинці, три-п'ять днів це Б Ц Ж, якщо дитина не отримала, то її направляють потім до дільничої служби, до первинки, і там дитині вводять те, що вона недоотримала з певних причин в пологовому будинку. І так ми намагаємося, якщо немає якихось протипоказів або тимчасових медичних відведень, до вісімнадцяти місяців провести імунізацію. Далі у нас іде ревакцинація. У нас є отакий календар щеплень. <clears throat> Ми зараз активно, зараз тиждень імунізації, ми активно розповсюджуємо такі календарі, щоб і мами мали, і лікарі, лікарі вони й знають, але кожній мамі зручно в картці тримати. І там нагадування, що, наприклад, туберкульоз, перший день, і дуже зручно, дуже для сприйняття він дуже легкий. Тому, якщо можна зайти навіть в інтернет, на інтернет, в інтернет-просторі задати національний календар щеплень, і там розписано, коли що робиться. Якщо дитина з певних причин в визначений срок не отримала щеплення, вона йде поза календарем щеплення, з порушенням календаря. Сімейні лікарі про це все знають, більше навіть, ніж я, і вони, керуючись чинним законодавством, з правильними термінами, з правильними паузами роблять ці щеплення, продовжують щеплювання.
Де можна зробити щеплення, що для цього потрібно?
Зараз у нас і пункти щеплення є, і в ліка-, і в лікарнях можна щеплюватися, але найбільше це первинка. Первинка, тому що це наш сімейний лікар, який знає нас від початку до кінця. Він планує ці щеплення, він їх проводить ці щеплення. Тому найбільше це кабінет імунізації при первинці. Але от як ковід показав, у нас були пункти імунізації, ми робили, є виїзні пункти імунізації, тобто коли десь є недощеплене населення і воно бажає щепитись, виїжджають і роблять. Що для цього потрібно? Для цього потрібна форма шістдесят третя, витяг. Це така формочка, в якій прописують всі щеплення, які були зроблені людині. Вони зараз відцифровані, вони введені в електронну систему, сімейні лікарі знають це, вводять кожне щеплення. Якщо з якихось певних причин не було введено це в електронну систему і загубилися дані, то, на жаль, така людина вважається як нещеплена, їй потрібно відновлювати все спочатку, робити всі щеплення. Але якщо вона втратила паперовий носій інформації, але вона, ці дані були відцифровані, то вона з легкістю може звернутися, от, наприклад, якщо це людина внутрішньо переміщена, вона може звернутися до любого сімейного лікаря, з яким в неї вкладена тимчасова медична декларація, і вони заходять в базу і бачать усі щеплення і просто продовжують щеплювати те, що не було доведено.
Дана процедура є безкоштовною у нас?
Безкоштовно. Це все вакцина у нас закупляється за наці-, за національні кошти. Це все подається з національного рівня, якість вакцини, її безоплатність це гарантовано нашою державою. Але це стосується лише обов'язкових щеплень, тобто ті, які по життєвим показникам надаються населенню. Якщо папілома-вірус, ротавірус, це вже за власний кошт, бо вони не входять в національний календар щеплень.
І наостанок щодо статистики. Які охоплення щеплення ми маємо за дві тисячі двадцять третій та декілька місяців поточного року у Кривому Розі?
У дві тисячі двадцять третьому році ми більш-менш справилися з задачею по щепленням. Я вже повторюся, я вже казала, що вакцинація вважається успішною, якщо щеплено загалом сто відсотків. Але оці п'ять відсотків дається саме на тих людей, у яких ем, іде анафілактична реакція. Не на всіх п'ять відсотків вона припадає, але з якихось певних причин, тимчасове медичне відведення, і вже не буде сто відсотків виконання, того що, наприклад, з певних причин зараз не можна, але буде можна через рік, через півроку, через два місяці. І тому у нас ставиться задача дев'яносто п'ять відсотків обов'язково. В минулому році ми більш-менш справилися. За кожен місяць ми повинні вісім відсотків виконувати, вісім-дев'ять відсотків. Тобто за перший квартал ми повинні двадцять п'ять відсотків були виконати. На превеликий жаль, на сьогоднішній день у нас деякі щеплення, от, наприклад, поліовірус у нас від одинадцяти відсотків до вісімнадцяти, а ми повинні двадцять п'ять відсотків охопити. Поліовірус – це хто? Це дітки. Це дітки і поліомієліт. Ми знаємо, що поліомієліт – це дуже серйозне захворювання, яке може викликати навіть летальні випадки, і це параліч. І це все дуже серйозно. Дуже така сумна статистика у нас кір, краснуха, паротит теж, тому, тому що у нас ми не охоплюємо той відсоток, який треба. У нас найменший – це шість відсотків, найбільший – це чотирнадцять відсотків. Це ті дітки, які за, проти ідуть не за календарем щеплень. Чому це сумно? Тому що кір зараз, кожна інфекція має свою циклічність. І зараз якраз період е, натурального підйому цього захворювання. У нас дуже погано, от в Молдові е, спалах виник кору саме через наше українське населення, тому що воно було не щеплення від кору. Е, і зараз ми очікуємо цю хвилю захворювання на кір. Е, тому мені б дуже хотілося звернутися до батьків, що це, це все не, не прості справи, це треба, це здоров'я вашої дитини. І ми очікуємо цей спалах. І от ми зараз, принаймні наш Кривий Ріг зараз знаходиться, це, як я казала, ми сухі дрова зараз для цієї інфекції. Тому, слава Богу, нас Бог береже, але не треба тільки на це надіятися, треба щось і самим ще робити. І чим кір небезпечний, він вражає нервову систему. І те, що здається, що та дитяча інфекція, от коли минулого разу був спалах корі, деякі батьки казали, та я не буду щеплювати іншу дитину, ця захворіла, нічого страшного, дитяча інфекція. Але вона може викликати ранній Альцгеймер захворювання. Тобто, да, зараз з дитиною все добре, але яка її якість життя буде в сорок-п'ятдесят років, шістдесят років. І, на превеликий жаль, наші діти не можуть вирішувати за себе. Якби вони були обізнаними і мали право приймати за себе рішення, а так батьки приймають за їх рішення, так вони з великої любові, почуття великої любові приймають рішення, але не завжди правильні. Тому е, закликаю, звертайтеся до довірених лікарів. Е, Якщо вам якийсь лікар не подобається, звертайтеся до іншого, нашим законодавством це передбачено зараз. Перепровіряйте щеплення, перепровіряйте вакцину, якщо вам це цікаво, але щеплюйтеся. Ну, це треба робити.
Зрозуміло, що треба, якщо є якісь сумніви, треба вивчати питання. Звертайтеся до тих лікарів, яким ви довіряєте, і тримайте це питання на контролі.
Дякую вам.
Дякую.
Це була програма десять хвилин. Бажаю всім здоров'я. Побачимось.